Володимир Свідзінський. Лице люстра мертвіє в тіні. Лице люстра мертвіє в тіні, і задавнена тиша спить, як налита в миску вода. Тільки руки мої живуть, іноді чудно, якось окремо, іноді рух моїх рук вертає мене в задуми, як шурхіт у легкому листі. Я встаю, іду до вікна. Надбита колонка стоїть коло ганку, цвіль у її жолобках. Долітають сюди сніжечки, долітають синиці ранками. Прихилюся чолом до скла, довго на них дивлюсь. Не люблю, як приходить ніч, завинена в темний платок з імшано-зеленим цвітом. Тиша стікає в великий став, сині синиці, де ви вночі? Лице люстра трупіє в тіні, завіси стають кам'яні, і, обчеркнений колом мовчання, я глухіше, сумніше горю. Я горю, як китайський ліхтарик, забутий на гілці в старому саду.